Мій рідний син. Рівно 9 років назад народилась прекрасна, чуйна дитина. Це ти, син. Сказати, що я рада, що ти з'явився в мене в житті, це, мабуть, нічого не сказати. І прямо зараз я плачу. Але перезаписувати не буду, тому що це мої емоції. В цей день, звісно, мені хочеться побажати тобі всього-всього найкращого, що є тільки в цьому світі. Мені хочеться, щоб ти прожив це життя прекрасно. В першу чергу, мені як матері важливо, щоб ти був здоровий.
Марк, ти мій старший син, ти знаєш, я тебе дуже сильно люблю, дуже сильно пишаюсь тобою. І в твій день народження хочу побажати тобі саме основне, щоб ти був здоровий.
Будь здоровим, будь щасливим, досягай успіху, досягай цілей, які ти перед собою ставиш. Тому що сьогодні те, що ти робиш, те, як працюєш, я б сказала, пахаєш, це для мене є величезною мотивацією. Я колись так не змогла.
Щоб ти мріяв сміливо.
На.
Это человек ла.
Нет, это красная икра. А может, как бы с черной у вас ничего не злипнется с черной икры начинать?
А я думал, черную.
Марк! На.
Это человек ла.
Нет, это красная икра. А может, как бы с черной у вас ничего не злипнется с черной икры начинать?
А я думал, черную.
Марк!
Кросівок.
Що, в стилі репа?
Та просто нічого, він просив нічого.
З днем народження! Вітаємо тебе! Хай у тебе все в житті буде. Щастя, здоров'я, успіхів, удачі і легкої вдачі. Чи як? <laughs> Вітаємо тебе з днем народження, син.
Дякую. Так, ну загадуй бажання, вставай.
Вставай!
Ти ж у планшеті, понятно. Тільки гарно подумай. У-у-у,
Ух ти!
молодець!
І...
Нет.
Ладно, тут свічки були, я не хотів тобі.
Як тобі?
Прикольно.
Це зимові. Подобається?
Так.
А де оце? Це теніс?
Угу.
Прикольно, дякую.
Будь ласка. Пішли, Марк просить вийти нас. Виходь, Орест. І виключить світло, Марк.
Так.
Давай, Орест.
Спати ще хочу.
Ти спати ще хочеш? Ага, я поняла. Добре, все, відпочивай. Йдемо готувати сніданок, а потім його покличемо ще.
Я, звісно, в шоці з таких подарочків.
Можна? Я тобі сніданок принесла.
Оце то вже балується це.
Що в ліжку його буду їсти?
Чи ти хочеш до нас вийти?
Давай так.
В ліжко чи до нас?
Давай тут. А що їсти?
Ну, спочатку щось адекватне, типа яйце.
Окей.
Ти бачив, тобі чіпси хот? Бачив?
Да. Все, дякую.
Будь ласка, цьому куди ж?
Нічого собі.
Це покруче кросовок, правда?
Ні.
Ні. <laughs> Ну добре, їж. Смачного. Не хочеш, виходиш, виходь до нас, якщо хочеш. Та що не знімає?
Дві пачки.
Всім привіт! Заїхали на заправочку каву попити. Київ проїхали. І якась пішла мряка. Їхали, їхали. <laughs> Було сухо, а тепер чи дощ, чи мряка. Банан у чоколаді. Смакота. Всім гарного дня. Одне лице.
Мирного раночку всім, мої дорогі друзі, мирного дня. Нехай Господь благословить цей день і збереже кожного з вас. Я стала жити за українським часом, давно не сплю, вже і каву випила. Вже і в душ сходила, і догляд зробила. В общем, таке моє сьогодення. Ну нічого, життя різне, не може бути, щоб все було. Всяке воно буває. Обіймаю всіх.
В квартирі я би не жила, я там задихаюсь, мені не знаю, мені потрібно, щоб була земля, щоб я вийшла і була земля. В квартирі зайшов і сиди там. Тому я людина з села, я не людина міста, і я рада, я задоволена, що я жила в селі. Оці гуси, гуси, га-га-га, качки кря-кря-кря, жаби ква-ква-ква. Все це було, і я це люблю, і це моє.
Да. Так що чому ж тут заздрю? Чому я заздрю городянам? Взагалі не заздрю. Що вони деякі зараз їздять з великих міст на дачі, садять, сапують і теж собі стараються посадити і якось виживати. А ми раніше жили. Мене, ну, як знаєте, є такий анекдот, що їде дві жінки, чи багато жінок у поїзді, одна у потязі, одна каже, постирала старенькое платьечко, платьице городська ж така, раніше городські всі розмовляли на російській мові. Повезу на базар, то сільські дурні куплять. А сільська сиділа і не змовчала. Каже, в мене півень здох. Так я його обскубла, посмалила, повезу в город, городські з'їдять. <laughs> Так що, дівчат, я горжусь тим, що я з села. Я пройшла все. В селі, і огороди, і сама їх садила, і копала, і було таке, чоловік на заробітках, а я... Да, біля нас Хітров недалеко аеропорт. Лютон далі, а Хітров недалеко. Але ви знаєте, дуже останнім часом багато, я там показувала якось сторіс в Інстаграм, дуже багато таких якихось літаків літає військових, як танки прямо тому в повітрі, аж страшнувато становиться. Де родився, там і пригодився, дівчат. Родилась в селі, то в селі й прожила. Родився в місті, то в місті. Повірте, вчитися дуже нелегко. Кожен вибирає свою дорогу життя і цим радіти. До чого тут це? Я не можу взагалі вас поняти. То ви мені пишете про село, то вчитись, повірте, вчитись дуже нелегко. Я не кажу, що вчитись дуже важко. Я попробувала, місяць не походила на курси англійської, вже заморилась. Мені краще підлогу в хаті мити. Я ж не кажу, що це легко. Була на Сумщині, пололи буряки. Дуже багато було сезонних дівчат, які приїжджали на сезон до нас, білоруси, Західна Україна, сапувати буряки. А в нас ще був радгосп від Півненковського цукрозаводу. Були висадки, буряк на висадки. Хто йшов на ферму, працював. Це винищувачі літають, так можливо. У мене стука, в мене сушка, сушиться курточка моя. Готуюсь до холодів, просушую. Постирала, думаю, поки стірки немає, бо зазвичай дуже багато кожного дня полотенець. А це є время.
А, ви за ту пані, що в 58 років пішла вчитися, ну просто в тій пані інше життя, інші мізки були, ви розумієте? А я в 16 років вийшла заміж і не закінчила навіть 9 класів. У мене таке життя, я ж за ту пані нічого й не кажу. Ви, Галиночка, неправильно мене зрозуміли. Просто та пані, в неї інше зовсім життя. Тому вона й поступила в 58 університет. Це дуже складно. І я ж кажу за те, що я цього не потягну. Ви ж мене неправильно зрозуміли і перекручуєте все зовсім навпаки. Я не потягну навчання, я краще унітаз помию. Я цим зароблю кошти. Ви тут таке нагородили з три короба, чесне слово. Начали за здрав'я, кончили за упокой. Я хіба сказала, що навчатися легко, навчатися важко. Просто вже у мої мізки це не дойде. Не читала я книжок, бо в мене були огороди, мені було ніколи їх читати. Вийшла заміж рано, не закінчила школу. Тому який університет, куди я поступлю? Я вам про це. А ви мені, хто знає про що, хай Бог милує. Я нічого не пойму, що від мене хотіли. Кожний ж, от ви можете поступити. Всім привіт, привіт. Ви можете, може, поступити. А ви змішали село, город, все підряд. Це грамотна людина. Може, вона і в 58 ще не один вуз до 70 закінчить. А я цього не можу. У мене інше ставлення до цього, розумієте? Я навіть не хочу ходити на курси англійської. Не хочу, тому що, ну, не, дякую, Олюшка, не моє це, не моє це, не можу, я хвилююсь, я переживаю, я, як не доходить до мене черга щось сказати, я не знаю, мені соромно. Ну чого я буду себе сама істізати? Ну скажіть, будь ласка, мені це некомфортно. Тому я й не йду. Людині комфортно, нехай йде учиться. Тому я так і відповіла, що в неї зовсім інше життя було, як вона, раз вона в 58 років поступила в університет. Вона по-іншому жила, багато читала, багато, можливо, навчалась. А я, яка не закінчила 9 класів, я поступлю, я вам про це, а ви хто знає про що. Запутали ви мене, Оля, чи хто там мені писав, чи Галя, Галя. Запутали мене. Я те кажу, що життя. Завжди навчатися було важко. Завжди. Я закінчила 8 класів з одною тройкою по англійському. З одною тройкою. Так в мене було п'ятірки, четвірки. Я непогано вчилася.
Життя в мене так склалося. У кожного були мама і тато, а в мене не було. Тата було своє життя з іншою дружиною, якій я мішала, а мама мене бросила. А бабуся не в змозі з дідусем були, ну, скільки вкладати при пенсії, бабуся тоді отримала 35 рублів, а дідушка, мабуть, 40. Тому кожному своє. Я ж про те й кажу, що кожному своє. Наприклад, однокласник, він дуже знав гарно англійський, хоч я його взагалі не знала і не знаю, він самотужки вивчив німецький. От. Ну, от в людини талант до цього. Тому ви щось не в ту степь пішли. Я дуже вважаю розумних людей, які навчаються, які щось на цьому розуміють. Ну, нелегко, я вам скажу, і сапувати огороди, і тримати господарство. Також це все нелегко. Також це все важко. Це все, ну, то умственний труд, а це фізичний труд, який теж відображається на нашому здоров'ї. Можливо, людині дуже гарно дається як оці, узи чи як навчання, от легко дається. А тут хоч дається легко, хоч не легко, а бери лопатку і копай картоплю. Чи бери відро і корів дої, да? Чи годуй качок. Тому кожного своя доля. Виключу сушку. Дівчатки, виключу сушку. Ще трошки. Ще на 25 минуток хай суші. Ну, як буду їх відпускати, мені аж страшно. Вірю, привіт. Совість у кожного різна, це точно. А зараз всім бажаю гарного вечора, мирного, спокійного, обіймаю всіх, Божої опіки вам усім. Все падає, все перевертається, ну, коротше, треба новий телефон, <laughs> це точно. І вам щастя, всього найкращого. А так як бросить дитину, як мене мама бросила в 9 місяців, як, що, чи воно там їло, як воно там серце б розірвалося, я не знаю.
Тому всі ми різні, всі ми різні, і ми не повинні бути однакові, всі однакові. Але поступати треба по совісті, дівчат, правда. Ну, вже ж надоїло, правда. Надоїло, що так користуються тобою, користуються, витерли б тебе ноги, обісрали тебе, вмазали в гамно, ти стала погана, а вони гарні. І, ну, ні, це теж, знаєте, так теж дозволяти не можна. Чесно, не можна. Боже, скільки живу в Україні, стільки чую від людей, які жили і працювали в селі. Така заздрість. До чого в людей, які працювали в селі, заздрість? Галина, до чого заздрість? До чого заздрість? Така наша доля сільська, кот яких є городська. До чого заздрість? У мене, наприклад, велике, велике місто раніше дуже визивало негатив. Я в Суми поїду, в мене голова болить в цих Сумах. Мені дуже подобалося жити в селі, зараз мені подобається. І жили ми в селі Тарасівка, не в самому Києві, тому що в самому Києві дуже гучно, шумно, я до цього не привикла. Тому де ви бачите заздрість? Чи може я вас щось не так зрозуміла? Ну так ми дійсно жили і працювали. Ви на заводах, якщо ви в городі жили, а ми на городах. У кожного своє життя. До чого заздрість, скажіть? До чого заздрість? Як прийшли ті часи, коли з села люди покупили дачі, ой, з города покупили дачі в селі і також садили огороди. Ну, у нас на Сумщині так. Із Сум люди поприїжджали, покупили старі будиночки, їх попримарафечували, садили огороди. Коли припекло їм в городі жити. Коли раніше було все копійки, так. А тоді садили огороди, їздили на дачі, і зараз їздять на дачі. Садять якісь маленькі огородики. Не знаю, я не пойму, кому ви це пишете. Людей, які жили в селі, чую, жили і працювали. Жили і працювали, і коров тримали. І півні співали вранці, і село мені це саме найкраще, що є. Я би не жила в великому місті. От я ще зараз живу в великому місті, але в нас тихий, спокійний район. Суми гарне місто. Ну, розумієте, коли я з маленького села приїжджала в те гарне місто, в мене, ну, от ізбитку багато людей вже то багато, завжди боліла голова. А коли вже переїхала жити в Київ, я взагалі там думала, ого-го, чи я привикну. І коли ми тільки переїхали жити в Тарасівку під Київ, 12 кілометрів від Києва, тільки там мені було спокійно. В квартирці не жити, як в квартирі. Не поняла? Олюшка, не поняла вас. Собачки хворіють, Вінтер дуже-дуже. Я не думала, що Вінтер перший Боні. Боня ще кріпиться, так 4 таблетки в день вона ми даємо їй.
Бо в неї кістки розрушуються. Артроз чи як. А Вінтер просто так тепер з почками, йому тепер капать, і наскільки витримає його сердечко, капаємо кожного дня. Аська сьогодні нормально, Шорті сьогодні з кишечником. Вчора, мабуть, переїла, коли переїдав, в неї стул з кров'ю, і теж переживаємо. Ну, собачки вже всі старі, крім Асі. Васі з зубами проблема, треба камні знімати і деякі зуби виривати, і це також наркоз. Ну, коротше, дуже жалко. Наскільки жалко, що просто я не можу. Я не знаю, як я це все перенесу. Я себе готую до цього. Ну, до цього ж не можна себе підготувати. Чого в них така коротка доля? Вони скільки добра роблять, скільки в них любові, до людей не прирівнять, і така в них коротка доля. Нам взагалі в лікарні казали на Боню, коли дивляться, як вона вас взагалі до такого віку прожила, і ще ми тут же оперували її, в неї перитоніт, і лейкоз, і все. Ну, боремося до кінця. Я все буду робити, щоб ніяких евтаназій, щоб просто своєю смертю. До собак нам ще всім рости і рости. Вони люблять, просто люблять тебе. І такий короткий вік їм Господь одміряв. Може, того і так і одміряв, що у них занадто багато любові. 4 місяці пройшло, а бачу, ви плачете. Тому що 17 років – це член родини. У нас Вінтер самий старший, це йому 14 рік. Ну, коти трошки довше живуть. Ну, теж, мабуть, в залежності від породи. Яка порода? Ой. Шкода, дуже шкода. Ну, вже я так інколи подумаю, ну, все одно Вінтер піде. Рік, чи витримає він? Я вже думаю, чи купити собачка, потім думаю, ні-ні-ні. На мій вік уже не вистачить. Я вірю вам, вірю.
Казав ото актер Джигарханян чи як, дай мені Боже, дай Боже моїй собаки померти раніше мене, щоб потім вона не була, потім нікому не потрібна. Скільки ж собачок усипляють, просто не потрібні, кидають, викидають, топлять. Разні ж люди є, правда? Обіжають, б'ють. За що його можна бити? Воно ж тебе просто любить. Добрий день. Це так, що в нас ото Чіта і Льова були шицу, ой, шицу. Хто вони? Пушисті оті, як шпіци. Гарно, що в мене підписниця їх забрала, а так би це ще Чіта і Льова з нами були б. У мене підписниця Леночка по інстаграму, я кажу, може хто забере собачок, бо так вийшло, що господарі вони не потрібні, а мені їх було шкода. Боже, як я плакала, як їх віддавала, бо вони в нас були 2 місяці, ми до них звикли вже. Ну, гарно, що вони попали в гарні руки. Да, я согласна з вами, Іночка, ми ж нічого не можемо змінити. Треба тільки налаштувати себе, тільки ж як. Це дуже боляче, просто втрачать завжди боляче. Нічого. З такою заботою, я надію, що він з нами ще трошки побуде. Я оце несу його, він зо мною спить, я несу його в спальню, обцьомаю, обцьомаю, сьогодні хочу покупати його. В грумінг вже не будемо давати, бо важко йому. Він не заростав вже так, шерсть така вже слабенька. А дома покупаю. Так що завтра всі робимо аджику, казала моя свекруха Анжика. Анжика. Завтра всі робимо аджику. А сьогодні я ще пишу заяву. І пропав він мене сниться. Десь пропав, десь хтось забрав. Дякую за сердечко. Десь хтось забрав, а як він мог пропасти? Десь хтось забрав, я думаю. Мене підписниця в інстаграм каже, собачка була на вільному вигулі. Відкриють фірточку, вона побігла. Ну я б так ніколи в житті не пускала собак. Тому що тут так неприємлемо, тут прийшла донька капає.